На годиннику дев'ята ранку, а позаду мене купа техніки. Це означає, що наша знімальна група вирушає в дороги, аби вкотре вам розказати про чергового ветерана, який, попри усі труднощі і виклики війни, не полишив свої мрії та почав займатися власною справою. Вітаю, мене звати Юля, і це п'ятий випуск проєкту «Разом сильніші». Ми вам вкотре покажемо, як мужність та наполегливість допомагає нашим захисникам змінити своє життя та покращувати економіку країни. Ну що, вирушаємо в дорогу? Ледь вас не забула. Коли війна поставила низку випробувань перед улюбленою справою життя.
І я вирішив, що мені треба поселитися, жити у Бережанах, тут в кабінеті.
Коли довелось залишити свій бізнес, аби рятувати життя бійців на фронті.
Війна війною, а людей зуби болять.
Як довірити свою справу іншим?
Якщо навіть були проблеми, я так розумію, що мені навіть ніхто нічого не повідомляв.
Ми у Бережанах. І якщо в дитинстві ви боялися ходити на прийом до стоматолога, то наступні півгодини вам варто приділити свою увагу цьому випуску. Бо обіцяю, що після перегляду цього відео усі страхи у вас розвіються. А все тому, що ми йдемо знайомитись із власником стоматологічної клініки Святославом Статкевичем. Ходімо! Доброго дня!
Доброго дня.
Знайомтеся, Святослав Статкевич, ветеран російсько-української війни та власник медичного центру Статкевича.
Після закінчення медичного університету я вирішив е, працювати сам на себе, відкрив свою власну справу. Це був дві тисячі вісімнадцятий рік. Е, на свій день народження, сьомого травня, я став підприємцем. Маленький стоматологічний кабінет, е, він знаходився на автовокзалі. Е, починав сам, працював сам, виконував всі функції, що тільки можна в стоматології. Це закупка матеріалів, прибирання, запис пацієнтів. Це все виконував сам. Спочатку це дуже важко, бо ти, коли вчишся в медичному університеті, ти за бухгалтерію не думаєш, ти не думаєш за всі решта асистентські питання, за закупку матеріалів, що за складські, ну, закінчився в мене матеріал, наприклад, я то мушу контролювати.
З часом маленький кабінет Святослав перетворив на успішну клініку, яка пропонує широкий спектр стоматологічних послуг – від профілактичних оглядів до складних хірургічних втручань.
Ви починали з малого, тепер так відкрили більшу клініку. Розкажіть, скільки у вас є кабінетів? Ми бачили також, що в коридорі є дитячий кабінет.
У нас є п'ять кабінетів. У нас є дитячий лікар, терапевт, ортопед, хірург, ортодонт. Додатково у нас є лор, гінеколог. Так що ми ростемо і ми надіємося, що у нас далі буде йшов приріст. Не то, що надіємося, ми його бачимо, але потрібно, щоб був спокій в державі. Попередження було, що може бути повномасштабне вторгнення. І пам'ятаю, сплю, десь година третя, четверта ночі, чую, що летять літаки, і їх багато, і це один, другий, третій. І такий думаю, ну все, почалась, напевне, війна. І ми з моїм лікарем, як завжди, мали їхати з Тернополя до Бережани. Зустрілися, ми дзвонилися, сказали, що от війна і так далі, що ми робимо. Ми, ну, у нас запис пацієнтів, де їдемо. Приїхавши на роботу один день, ми провели неповноцінний день, бо багато пацієнтів не прийшло. І було таке, що дуже був дефіцит палива. Ми не могли собі, ну, дозволити далі їздити з Тернополя в Бережани. І я вирішив, що мені треба поселитися, жити в Бережанах, тут в кабінеті, бо війна війною, а людей зуби болять. Купив тушонки, гречку. <laughs> Магазини працювали. Привіз собі матрас, подушку. Все. Так і жив, кондиціонером опалював одне приміщення, і тоді ще було, тоді було холодно.
Однак вже за тиждень Святослав зрозумів, що його допомога ще більш потрібна на фронті. Так, шостого березня він вступив добровольцем до шістдесят восьмої окремої єгерської бригади.
Ця бригада створилась наново, і вже двадцять сьомого вже виконували бойові завдання. І якраз моя сьома рота перша е, пішла в тримати позиції. І ми там були всі. Там не було відділено там повар, лікар. Ми всі були просто на нульовці. І ми на місці організовували свій побут. Перші дні дуже важкі були. Пригадую, ми як виїхали на позиції, ми заїжджали вночі, вдень туди не заїдеш. Поселилися на фермі. Це ферма, далі йде низ. Річечка маленька, це вже росіяни в Павлівці сидять. Ну, ми їх бачили. І вони нас бачили <laughs> також, бо ми, бо ми мали висоту. Страшно було, бо Недавно ти лікував зуби, а тут ти маєш виконувати завдання про надання невідкладної допомоги першої, якої ти ще до кінця не опанував, там приблизно подивився, бо це дуже мало було часу, але тоді і не було в нашій державі часу зовсім. Треба було привикнути ставитись до бійців, не жаліти їх, бо ти коли жалієш, ти не можеш виконати свою нормальну роботу. Бо бійці не раз кажуть, попусти турнікет, бо мене болить. А ти знаєш, ти йому попустиш той турнікет, не стече кров'ю. Я був лікар евакуаційної машини, у мене був фельдшер, шофер. І так я два роки пропрацював. Ще плюс додатково, так як я маю стоматологічну практику, також всі люди, всіх людей зуби болять, особливо в весняно-осінній період. Хронічні загострення всі йдуть, і я також виконував стоматологічні, надавав стоматологічні е, послуги.
Військовослужбовці чи боялися ходити до стоматолога на передовій, так? Бо вони ж мужні, сильні і захищають нас. Але чи боялися вони, коли <laughs> у них болять зуби, до вас приходити?
Боялись. Боялись, сказали, що ліпше на нульовці, на в окопах, ніж тут в тебе в стоматологічному кабінеті. На них вони себе спокійніше почувають. Але я б не сказав, це не то, що там було щось, о, я щось зробив перше боляче, а потім вони мені це сказали. Це вони наперед мені сказали, а потім я вже цю роботу робив. І, ну, в загальному це проходило все безболісно через те, що в нас волонтери добре забезпечували обезболюючим. З'явився у нас пересувний стоматологічний кабінет, машину нам надали волонтери, а мій кум Іван Ворона і Котовський Ігор Петрович, вони обладнали мені цю всю машину. Автоклав, компресор, сама установка, всі устаткування, щоб можна було надавати стоматологічну допомогу.
Як справлялися без вас увесь час, поки ви були на службі? Чи вам телефонували і казали?
<laughs> Надіюсь, ну, я знав, що все в порядку, все добре. Ніхто мені нічого не говорив, що у нас тут щось погано. Були якісь маленькі проблеми, але вони спокійно собі все вирішували. Саме головне, що якщо навіть були проблеми, я так розумію, що мені навіть ніхто нічого не повідомляв. Як зберегти клініку під час, як вона збереглася під час того, коли я був мобілізований? Це правильно організована робота. Це е, коли я працював сам, Тоді е, я виконував всі завдання. А коли я вже організувалася цю роботу, делегувалися свої е, посадові інструкції, хто чим має займатися. І тому це було вирішальне в цьому, що в мене збереглася клініка.
Я бачила у ваших лікарів, напевно, особливі підходи до лікування, бо ми навіть поглянули у дитячому кабінеті, там мультики включають діткам. Тобто, насамперед, ви якось хочете розслабити <laughs> там клієнта, пацієнта, щоб він <laughs> не боявся майбутніх процедур.
Наш Володимир Олександрович, він дуже чесно, дуже гарний лік дитячий стоматолог. І в нього дуже особливий підхід до дітей. І виконання в роботи, в нього великий відсоток, що діти даються. От іменно це його. Він це любить.
Мені здається, що найбільша подяка для стоматолога – це красиві усмішки, так?
Так, так.
Розкажіть, які ваші головні критерії у відборі працівників? На що ви насамперед звертаєте увагу? Чи це на характер, чи на цінності людини, чи професіоналізм, чи досвід роботи?
У мене дуже такий цікавий підбір, бо е, перший тиждень часу ми з цією людиною знайомимося. Я не можу так прийняти, що це ти на роботі, у тебе гарні відгуки, що ти працюєш. Він тиждень часу у нас працює, тиждень часу оглядає, як проходить стерилізація, як медсестри, в загальному відбувається як життя цієї клініки. І після тижня часу я питаю всіх своїх людей, вам підходить він? Бо мені він може підходити, але якщо ще раз кажу, що якщо він прийде і мені буде портити колектив, то ліпше я буду без цього спеціаліста.
Тобто для вас важливо, щоб колектив був дружній насамперед?
Сто процентів. Це сама головна запорука і мій спокій. <laughs> Коли я знаю, що тут все нормально, всі друзі, немає ніяких конфліктів, я себе спокійно почуваю, я знаю, що в мене все працює.
Навіть на фронті Святослав дбав про розвиток клініки тут, у Бережанах, і аби у стоматології з'явилося нове сучасне обладнання, вирішив взяти участь у грантовій програмі «Є робота». Бізнес-план Святославу довелося захищати на передовій. Що це, власне, було за обладнання, яке ви придбали?
Це дентальний комп'ютерний томограф.
А для якої роботи він потрібний? Наскільки він важливий?
Це дуже важливий апарат, це в загальному діагностика в три де. Можемо взяти любу частину зуба, провернути, подивитися з різних сторін. Бо коли ми робимо е, в два де, То ми бачимо тільки отак. А так ми обертаємо кожен зубчик, бачимо зі всіх сторін. Дуже потрібно як для дитячої стоматології, ендодонтиста, це саме головне, побачити всі канальчики додаткові.
Що потрібно ветерану війни для того, аби отримати грант на відкриття чи розвиток власної справи, ми дізналися у Тернопільському обласному центрі зайнятості.
Для самого початку це потрібна ідея. Він має ідею. Потім, якщо, наприклад, в нього немає навиків по написанню бізнес-планування, на базі наших центрів професійно-педагогічної освіти ми можемо ветерана навчити. Він може пройти ці курси, вони тривають від чотирьох днів до двох тижнів, де глибоко вникають в написання бізнес-плану, плануванню, менеджменту і всього решта. І на виході вже получає ветеран готовий бізнес-план з допомогою наших фахівців. Це повністю безкоштовно.
Більше про можливості та грантові програми для ветеранів російсько-української війни і членів їх сімей можна дізнатись, звернувшись до найближчого центру зайнятості у вашому місті, де вас проконсультують фахівці. А ми вирушаємо поглянути на обладнання, яке вдалося придбати нашому герою завдяки гранту.
Це рентген-кабінет, тут проводиться діагностика, ми можемо бачити в три де зубчики, всі дефекти, які потрібно потім нам в подальшому виправити.
Я тут бачу, вже був пацієнт, так, щойно.
Так, тут, напевно, наш ендодонт е- розглядав дефект зуба. Це шостий зуб, запалення у нас, і буде вторинна ендодонтія.
Угу. Тобто одразу все видно. Ефективне лікування, так, ефективне обстеження, ефективне лікування.
Повністю. Ми е, додатково робимо два де-знімок. Е, якщо бачимо, у нас комплексна робота і так далі, ми робимо повністю ка те-діагностику, проліковуємо цей зубчик. Ми знали вже дефект повністю, що відбулося е, до лікування і після лікування ми ще раз робимо два де-знімок, перевіряючи себе, чи все нормально.
Дуже зручно, що це все в одній лікарні, так? Бо в багатьох стоматології є, що там потрібно ще кудись бігти на ка те-знімок.
Це дуже зручно. Дуже зручно. Е, При імплантації я роблю ка те до імплантації, заімплантував, зразу зробив ка те, себе провірив, все нормально, тоді людину відпускаю.
Це цей самий апарат, так, на який ви брали грант. Це він у вас нещодавно з'явився? Чи...
Так, це е, наш е, новий девайс, е, яким ми дуже гордимося, що воно у нас появилось. Ми себе можемо завжди ним перепровірити, передбачити, е, з чим ми е, стикаємося, і правильно діагностувати і лікувати наших пацієнтів.
Розкажіть, які у вас плани на майбутнє для своєї лікарні стоматологічної поліклініки?
Плани, плани, чесно кажучи, дуже великі. Нам ще е, Треба рости. Там появляються девайси, появляється все, але все рівно треба збільшувати штат. Може, дійдемо до того, що треба будувати свою нову клініку і розвиватися плануємо.
В межах проєкту «Разом сильніші» ми шукаємо експертів, які б допомогли нашим героям вдосконалити власний бізнес.
Мене звати Олена Черкаська, я бізнес-консультант, грантрайтерка і також сама підприємниця. І зараз керую двома своїми бізнесами – це мовний центр і суші-бар «Япан».
Олена приватно проконсультує нашого героя щодо участі у наступних грантових програмах та бізнес-планування в умовах війни.
За два з половиною роки я вже підготувала більше шестисот успішних грантових заявок, але, на жаль, у двадцять четвертому році до мене буквально раз на тиждень дзвонить клієнт і каже, що вибачте, мені треба повернути грант, бо я був вимушений закрити бізнес, бо не зміг. І я розумію, що у діючих підприємців немає базових знань, яким же чином зробити так, щоб бізнес був успішним. А раптом людина була мобілізована, а раптом була вимушена зайнятися якимись іншими справами, і зовсім не хочеться, щоб бізнес закрився. І це реально, реально зробити так, щоб ваш бізнес працював без вас або з мінімальною вашою участю, якщо знати певні нюанси. Відповідно, я бачаю в цьому свою таку маленьку місію розказати діючим підприємцям, що ж треба зробити елементарного такого, щоб бізнес працював з мінімальною вашою участю і був успішним.
Я вам дуже дякую за розмову, дуже дякую, що ви поділилися своїм досвідом і службовим, і як лікаря-стоматолога. Бажаю вашій поліклініці розвитку і сподіваюся, що ми вам зможемо трошки допомогти в якомусь експертному навчанні для вашої лікарні.
Дякую вам за те, що приїхали, за те, що покажете людям, що ми, як ми для них стараємося, це все облаштовуємо і будемо старатися далі.
За час проєкту ви почули п'ять розповідей, які доводять те, що все можливо. Варто лише йти вперед, долаючи перешкоди. Наші герої вкотре підтверджують, що лише разом організовано ми можемо подолати будь-які труднощі. І завдяки відданості своїй справі і підтримці рідних вони змогли реалізувати свої мрії і стати прикладом для інших. Підтримуйте наших ветеранів війни і наших захисників. Підтримуйте і український бізнес, бо українське найкраще. Ми віримо, що історії наших героїв надихнуть багатьох робити нові звершення і покажуть, що разом ми дійсно сильніші.
Красота. Працюємо.
Чекай, я забула текст. Добре. <laughs>
Поїхали.
Зараз, зараз, чекай, дуже різко переключаємося. Третій знімальний день. У нас, у нас кого? В нас? Раз, два. Раз, раз. Є? О, не видно, так.
Партнери проєкту "Цінуй справжнє". Магазин велосипедів "Ровер Плюс". Великий вибір комфортного руху. Стоматологія Олексюка. З нами посміхатися легко. Ортопедичний центр Терно-Топ. Магазин-ательє "Територія взуття". Носи з задоволенням.